Всім привіт! Я вдома, в Херсоні, на своїй кухні. Проснулася сьогодні під вибухи і подумала, що вибрати: страх, паніку або щось інше. І я подумала, знаєте що? Що краще я виберу пекти пиріг, що я й зробила. Взяла сьогодні в яблучка нарізані, накалапуцала какао і розтоплене какао-масло, така начинка. Вийшло дуже смачно. Ну, вигляд, може, не так собі, але смачний. Ну от, думаю собі, що все-таки ми вибираємо думки, за думками вже далі дії, ну і за діями вже настрій. Або фіговий, або класний. Це мої квіти, які я робила, вони мені подобаються. Вони пасують до мого, до мого кольору мого, моєї кухоньки. От. Тут в мене моя лялька, дуже люблю фарфорові ляльки. Я її бідненько знайшла в секонді, дуже занедбано, переробила, помила, пошила новий одяг, такий кошечок. Тепер вона в мене тут на качельки сидить, гойдається. От так. Яблучка обов'язково мають бути на столі. Яблука символізують достаток. Ну, там лимончик, ікона Божої Матері. Це вона в великій кімнаті в мене завжди висіла, але там зараз ремонт почався до війни. Ну, поки що все попереду. Це мої лавочки я розписувала. Колись завезу їх на лівий берег, там, де моя дача. Треба буде все зробити заново. Ну, нічого, да, дасть Бог сили. Ось така лавочка. Тут сакральний куточок у мене. Так, там внизу мої рідні, я за них молюсь кожен, кожен ранок. То зірка Почаївська, ікона Божої Матері чудотворна. Це те, що мені подобається, а зверху полочка з чудотворною іконою Ісуса Христа. Це таточко мій рідненький. Позвав нас на Троїцю і казав: дівчатка, дивіться, що я виловив в річці. Ми такі раді з Альонушкою були, бо в нас щось не сказалося на дачі ні одної ікони, а тут такий подарунок Бог дав. Багато вона нам допомагає і дотепер. Це зверху кадр з фільму «Казки легенди України», то, що ми з Альоною знімали з Єгором.
Це я в ролі бабки Йошки, це Івасик Телесик казочка, там Ульяночка. Це ми мама, я і Альонушка в Почаєві. Амфілохій Почаївський, дуже любимо його, це святий, такий дорогенький, як рідна людина. Тут моя полочка з такими різними, різними сумішами. Сон, полуничка. Ну так, так що вибирайте себе, вибирайте радість, щастя, та ну його на той страх. Що має бути, то має бути. Все в наших думках. Печіть пироги, стеліть найкращі свої скатертинки, гарніші свої тарілочки діставайте, чашечки і живіть. З вами Роксана. Всіх обіймаю. Слава Україні! Слава Зе Се У! Слава Ісусу Христу і Божій Матінці!